Раніше Меліса була місцем тільки для пасічників, а тепер тут є щось цікаве для кожного. Тепер у нас можна придбати віск, прополіс, перга, забрус та пилок – натуральні продукти, які варто мати вдома. Льодяники з прополісом не просто смачні, а ще й корисні, сто відсотків натуральний склад, допомагають при болі в горлі та кашлі. Фітоспрей для носа для гігієни та профілактики застуд. Фітоспрей з прополісом для ротової порожнини, догляд і захист слизової, все на основі натуральних трав, маточне молочко та трутневий гомогенат, справжні джерела енергії та природної сили. Лікувальні свічки, які допомагають при гінекологічних, урологічних та проктологічних проблемах. Фітоконцентрати з бджолиного підмору, личинок воскової молі, прополісу, водний, масляний та спиртовий варіант. А ще багато чого іншого. Все натуральне, корисне та доступне. Меліса тепер цікава не тільки пасічникам, а й кожному, хто дбає про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.